Самоліт випускає бомбу на Азовсталь. Навіть з моїм поганим зором я це побачила, там стояла дуже купа велика диму, і потім другий снаряд. І ти їдеш, ну, ти розумієш, що ну, це жахіття. Питання було в мене, для мене, а, чому ви така грязна? Я на них дивлюся, а яка я должна бути, якщо я сиділа в підвалі? У мене так давили морально, яка свою історію розповідала раз десять, і все по новій, і все по новій. Мене звати Зеленська Валерія. Я сама з міста Світлодарськ, але проживала вже ну, багато років в місті Маріуполі. двадцять четвертого лютого в мене ще почалось вночі. Я була в гостях, ми з колегами спілкувалися, розмовляли, і я почула дуже звучні гуки такого вибуху десь подалі, ну, далечко було це. І я кажу, дзвоніть своїм рідним. Це недобре. Це вже недобре, і я вже розуміла, що починається війна. Вже двадцять п'ятого ми ще ночували, двадцять шостого це був крайній день, коли ми вдома спали. двадцять сьомого лютого ми спустили, двадцять шостого ми ще спустилися в підвал, ну, оглянули, що да як, там почали обустраювати, просиділи весь день, там навіть вечір. Я кажу, може, поки тихо, ну, піднімемося додому, переночуємо, вже друзі прийшли, котрі вже на Восточному, там були вже обстріли, там не було світла, не було води, не було нічого. Ще в нас було все. І ми переночували ніч вдома, і вже на слідуючий день вже спустилися до підвалу двадцять сьомого, і вони мене вмовили залишитись там. І в цей день був перший прильот авіації. Це було так гучно, таке відчуття, що дом просто як желешка, отак от колишився. З кожним днем все жорсткіше становилася війна, і навіть не війна, а сама обстановка вокруг нашого району. Ми біля знаходили, Азовстальська знаходиться біля заводу «Азовсталь». Вже було тяжко ходити по воду. Їжа була, їжі було достатньо. Ще коли робили магазини, ми там скуплялись щось якось, щоб, ну, щоб була їжа. Хтось з дому приносив, то, ну, всім гуртом збирали, щоб вижити. Многочисленні удари, прильоти в будинок. Будинок не просто розбирали, його поджигали снарядом, який поджигає все. Питалися рятувати будинок, ми тушили його. Ну, все можливе робили, щоб щось залишити. У людей були хати там, і в нас була хата, хоч і зйомна, але хата, все одно якось жалко. Багато людей, ті, які були в підвалах, погиб, ну, загиблі. Я дуже спілкувалась гарно з людиною, яку я Доглядала, ну, лікувала його. В нього була донька, і він завжди дивився на її фотографії. Він казав: я так за нею скучив, я не знаю, де вона, що з нею. І він так дуже боявся, що він її не побачить. І я завжди його підтримувала. Кажу, ти що, вмирати собрався? Ні. А в нього були, він мене дразнив, в нього були а, бочкові помідори зелені. І я дуже їх хотіла в підвалі. Він каже, якщо зможемо добігти до, там неподалечку був гараж його, то ми візьмемо. І я його так підтримала, казала, так, ти мені обіцяв ще помідорами своїми та огурцями не кормити, ти чого розкусаєш? Донька теж тебе чекає, вона тебе любить. І вже перед тим, як стався обвал, і бабуся дуже його кохала. І перед тим, як стався обвал, вони відчували, що його мам, мати сказала, що в неї предчуття якесь погане. І в цей день случився обвал дому. Я ще якось намагалась кричати, ну всі намагались як-то кричати, дізнатися, є хто живий. Десь з десятого по перший поверх це зрозуміло, що там не ти навіть хоч, будеш хоч що робити, люди тебе не почують. І я кричала і казала, ну дайте якийсь знак. І я розуміла, що вже коли подивилася в саму двір, він, він, він біля двері спав, що там прям була большая плита. Що поначалу ми там, як кажуть, з чого було, то з того лепили, там спали на дерев'яшках. Ну, вже розуміння того, що вже повномасштабна війна йде, вже поскривали тоді, вже поскривані були дитячі садки. Для виживання нам приходилось брати оттуда матраси, ми брали матраси, подушки, одіяльця ці малі, щоб люди, діти під ними вкриваються. Їда також в школах, бігали в школи, забирали зі школи їжу, кастрюлі великі, тому що у нас багато людей було, і як в общак все. І приходилось, і в магазинах також брали їжу, напої, щоб, ну, ті, які більше можуть сохранитися, там кола, тако, ну, такого плану соки. Один із магазинів був приліт такий жорсткий, і вже люди почали виносити. Деякі люди брали чисто алкоголь. Я не зрозум... не розумію, навіщо, але брали алкоголь і носили не то, що дві бутилки, а носили ящиками. І ти такий стоїш, зачем вам? Вам нужна їжа. Я не хотіла, в будь-якому стані, я би не хотіла залишатися з орками, скажімо так, не хотіла на тій стороні оставатися. Я хотіла додому.
І вже ходили плітки, що там на Азовсталі може бути евакуація, там теж багато гражданських. І хлопці, наші воєнні хлопці уходили і казали, ми уходимо, ви можете піти з нами. Я кажу, гаразд. І я пішла з ними. І попала так в бункер Азовсталі. Ми прийшли, дуже був малесенький, небага-, ну, невеличкий був бункер, там були цивільні, людей п'ять поначалу, а, ні, четверо людей було. І ми з дівчиною там були, нас було шестеро цивільних. І вже коли була перша евакуація, ну теж вже почали пробиратися, на Азовсталь почали ще гучніше ложити. Саме страшне на Азовсталі – це авіація. Розуміння того, що ти можеш вмерти не то, що тебе снаряд вб'є, а то, що від його зривної волни вона притисняє так груди, що може серце не витримати. І в бункері ми були, потім вже кажуть, що от евакуація, була евакуація, повинна ще бути одна, і нас перевели в бункер там, де було більше цивільних, багато цивільних, що, що точно евакуація буде. Ну і водночасно не хотілося уходити. Тому що ми якось більше даже якусь змогу давали хлопцям щось якось діяти. Не така була, не таке наступлення було на Азовсталь, як коли вже цивільних відтуди вивели. Коли ми вже виїжджали після фільтраційного лагеря, ми виїжджали, їхали на Запоро-, на Запоріжжя, і я подивилася в вікно і побачила, як просто самоліт випускає бомбу на Азовсталь. А, навіть з моїм поганим зором я це побачила, там стояла дуже купа велика диму, і потім другий снаряд. І ти їдеш, ну, ти розумієш, що ну, це жахіття. Фільтраційний лагер – це табір. Там стоять палатки, ти приїжджаєш, там палатки, там палатки, де тебе допитують, палатки, де тебе оглядають. Пала... Ну, ну, а ну, зараз вже по-другому фільтрація проходить, теж розповідали. Ти заходиш, тебе заводять в палатку, там, де хлоп, хлопці в отдільності, ми в отдільності. Заходимо в палатку, тебе просять роздягнутися, ти достаєш всі речі, які є, ну, що у тебе є. Ти все достаєш, вилажуєш документи, речі, все. І мене попросили роздягнутися. Я роздягнулася до, до ніжньої білизни, вони почали оглядати плечі, локті, Бока смотрели, коліна, п'ятки. Побачила в мене татування, кажуть, є ще, я кажу, ні. І я сміюся з них. Таке странне питання було в мене, для мене. А, чому ви така грязна? Я на них дивлюся, а яка я должна бути, якщо я сиділа в підвалі? Там явно не чисто. І для них це було странно, ви така грязна. Я кажу, ну от ви б посиділи в такої грязі, в підвалі, яка б ви була б. І ще було питання таке странне, теж за худобу. Чого ви така худа? Я на них дивлюся, як будто ми вийшли з курорту, а не з Азовсталі. Та взагалі ні, ні жаху. Ми, ми вийшли ззаду. Які ми повинні бути, ну явно не, нездорового вигляду, не накращення. Ну, ми вийшли, які є. Грязні, худі. Це жахіття всього происходящого, що там відбувалося. Там був більш адекватна людина, яка мене запитувала, відпустили, там був ще один палатка, ти туди заходиш, і ти як преступник. Всі печатки пальців, все повністю, ладошку, пальці, тебе фотографують анфас, профіль, потім ведуть далі. Теж беруть телефон, паспорт, і вже паспорт ти береш, я сажуся, і вже знали моє, фами, моє прізвище та ім'я, і відкриває російська, напевно, федерація мужчина, відкриває мій паспорт, каже, блін, ну я вже спати хочу, а з тобою ще маєтесь так довго. І вони таке відношення, як куску якогось м'яса. У мене так давили морально, яка свою історію не розповідала раз десять, і все по новій, і все по новій. Я вже виходжу, вже на вулиці світає. <laughs> Я думаю, боже, я так і дивлюсь на время, вже четверта година. Я отак сіла, кажу, за що це так? В чому люди винні, що так сталося? Люди собі жили мирно, нікого не турбували. В нього, в них у кожної людини була робота, дім, а люди лишилися всього. Знаю, що коли вже ми були на фільтраційному таборі, був з нами мужчина, він гражданський, гражданська людина, і його з фільтрації він переночував, там поспав пару годин, і його відвезли, як я знаю, в Новоазовськ. Що з ним трапилось далі, невідомо, і я не знаю далі. У мене досі є люди, які залишилися в Маріуполі, котрі повернулися там за документами, скажімо. І є люди, які там живуть зараз, знаходяться в Маріуполі. Сказати, що вони живуть, це таке, <laughs> що нічого не сказати. Люди також готують їжу на кострі, також Ходять, я не знаю, зараз ходять чи ні, на стоки набирати воду. Так? Їм, я знаю, що привозили воду, а зараз цього не знаю. Типу, типу, що багато людей, як мені вже сказали, що люди, які залишилися там недалечко від нас, вони ходять також в криницю, також набирають воду. Їм видають гуманітарку. Ну, це така смішна гуманітарка. Ну, гуманітарка везде єдина в них, що в городі, в якому я народилась, де щас, зараз мої батьки, їм видають в одноразових пакетиках муку, півколо, там, сахар, теж все в пакетиках, не, не як в нас, там все розфасовано, все добре. десять літрів води їм видають на людину, десять літрів води, три пачки макарон, ну, якісь там шпроти, таке. І пів літра масла подсолнечного. І це була, це в мене родичі отримали тільки один раз гуманітарку. Більше вони не отримали. Позалишалися в основному це бабусі, сім'ї. В нас була там сім'я, там були інваліди, вже були старі, старя, стара бабуся. Вони кажуть, а куди ми підемо? Ми ж не потягнемо на своїх руках. Ми залишимося тут. Я зрозуміла, що плани строїти вообще взагалі не можна. <laughs> Нужно поміняв цінності, прежде всього. Я, ти бачиш, як люди в таких обставинах міняються. Люди знімають маски, становляться тими, ким вони являються. В Маріуполі ти живеш п'ятдесят на п'ятдесят. Можеш виживеш, можеш ні. І, як кажуть, навіть в такий поганий час ти должен шукати нотки позитиву і брати щось для себе.